Всім привіт, Хапай Авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо для вас реально скарб. Маємо дуже крутий варіант для того, хто не жаліє грошей на свій комфорт. Toyota Rav чотири дві тисячі двадцятого року, але тут комплектація преміум, повний привід, гібрид і саме головне двадцять п'ять тисяч пробігу, двадцять шість, перепрошую. І попередній власник на автомобілі зробив додаткову гарантію ще на десять років. Автомобіль в крутезній комплектації, я вже нагадую, з преміум, але тут ще не тільки преміум, тут ще є додаткові доп. Опції. Гарні легкосплавні диски, практично нова гума, по кузову він весь в рідній фарбі, перед весь в бронеплівці, він максимально захищений, камери триста шістдесят, електропривід кришки багажника, парктронички також є перед і зад. Тут маємо повністю всю сервісну книжку. Присутня у нас шторочка, також акустика J B L, ззаді стоїть сабвуфер. Подивіться тільки на стан цієї пластмаси. Просто новий автомобіль. Є захисний килимок, тут взагалі повністю все нове. З цієї сторони виглядає також дуже красиво, можна сказати, ідеально, машина нова як з салону. Також безключовий доступ. Тут як слабкі місця також зроблені бронеплівочкою. Крутезний розкішний шкіряний салон, такий кремовий. Дверні карти також оздоблені шкірою. Тут маємо підстаканнички. Взагалі шкіра просто ідеал. Нова, нова машина. Підігрів сидінь задніх, передні також без жодних зауважень, просто все в ідеалі. По комплектації зараз вам все розкажу. Акустика, звичайно, J B L. Також тут, до речі, якщо ви замітите, тут є електронний підігрів лобового. Е, асистент сліпих зон, фари бронеплівці, омивач фар, парктроники перед-зад. Також ще додатково встановлена решітка від камінців на радіаторі. Захист двигуна металевий також ставився на Тойоті, повністю всі записи є. Камерки триста шістдесят. Тут ми маємо пам'ять сидінь, електропривід, повний електропакет і тут максимальні опції. Підігрів електронний, автодальнє, відеореєстратор, що вам покажу, дуже крута опція, ніколи не зустрічав. Маємо двадцять шість тисяч пробігу, мультикермо просто ідеальніше, адаптивний круїз, утримання в полосі, автосвітло, все це є. Двохзонний клімат-контроль, Все працює гарнесенько. Підігрів та вентиляція сидінь. Тут маємо бездротову зарядочку. Камерки вам покажу. триста шістдесят. Також є на дисплеї CarPlay. Тут вибори режиму їзди і вибір по гібридній установці. І дуже класно, що теж взяв опцію попередній власник. Вроді би звичайне дзеркало, але насправді ні. Воно йде з відеореєстратором. Також встановлена мітка, сигналізації, максимально все було запаковано. Ще акустичка J B L. Нагадаю, вся в рідній фарбі, двадцять п'ять тисяч пробігу. Килимочки є як і гумові, так і тканинні. Тому автомобіль, який в дійсності можна рекомендувати. Якщо вас цікавить дійсно крутезний, практично новий автомобіль, він в нас є. Його можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Тому заїжджайте до нас, місто Львів, Пасічна сто двадцять сім. Хапай авто на Хапай авто.